А що американці? Ви продовжуєте утверджувати, що краще нашого розбирайтесь в американській політиці? Вроді вона десь в чомусь унікальна, на самом деле ні, бо іменно наші прогнози, всі наші прогнози, іменно наші, збулись всі до єдиного. Якісь, звісно, на щастя, але в основному, на жаль. І от іменно ви, американці, з нами постійно за чим-то спорили, хоча ми кожен раз були праві. Ну, притом, Великим знавцем американської політики я себе теж назвати не можу, тому що один мій прогноз виявився ну, таким крайне неточним, можна навіть сказати, непростительно неточним. Пам'ятаєте, коли всі любувалися великою любов'ю цієї парочки Трампа і Маска, я ще тоді сказав, через год, через год. Там камня на камені не останеться. Вони так перегризуться і одне одного будуть поїдом їсти. Но я був злішньо оптимістичним, признаю. на год. Цю сладку парочку ніяк не хватило, там усе обрушилось толком і не почавшись. Дональд Трамп з начала апреля перестав упоминати Івана Маска в своєму акаунті на True Social. Хоча ще в февралі і марті розказував о мільярдера по чотири рази в неділю, заметила політика. І не просто розказував, співав йому такі дифірамби, що на якомусь етапі не зовсім було зрозуміло, а хто ж із них реально президент. Той творив, що хотів, махав шашкою, ламав все підряд. А цей співав йому сіренади. Ну, прям любима жена в гаремі. Яка пробула такою, відносительно недовго. Я, от чесно скажу, навіть я думав, що його надовше хватить. Але те, що він творив, в якої формі він творив, ну сам же гарем Трампа і не оцінив. с ним покончено, все кончено, он ушел, он ужасен по опросам, люди его ненавидят, он едет в Висконсин, думая, что может купить голоса людей, надевает сырную шапку, ведет себя как девятилетний ребенок, это не работает, для людей это оскорбительно, рассказал чиновник республиканской партии на условиях анонимности. Так а что в этом нового, он постоянно себе так вил, и творил он не то, что вот он конкретно лично хотел, а то, что хотела трамповская администрация, которая выявилась трешки мудрейшей и далекоглядней, чем мы про нее думаем. Думали, наняла собі громад вод, в який по факту все і полетіло, а Трамп тепер виступає чуть ли не спасителем нації. Гляньте, це ж я, я цього неадеквата убрав. Я взагалі не розумію, як він тут опинився. Любіть мене, я молодець. Челнок маска отстыковался від от корабля Трампа. Скандальний техномиллиардер ушов из Білого Дому. Ілон Маск офіційно підтвердив, що покидає госслужбу в адміністрації Трампа і уходить із департаменту ефективності правительства США. Да, на каком-то етапі вони вирішили попридержати цей процес в рамках пристойності. Типа ніхто ні з ким не ругався. Я устал, я мухожук, я все, що міг зробив. Що ти зробив? Не понял юмора. Самі ж не мають шо ти не робив. Ми, ми от тебе вообще другого хотіла, а ти що, сам ти що, говорить мозг. Неортодоксальная тактика подсечно-огневого воздействия его секретной команды посеяла хаос в Вашингтоне и коснулась почти каждого уголка федерального правительства. Хотя Трамп оставался ярым сторонником Маска, генеральный директор Тесла в последние месяцы конфликтовал с несколькими высокопоставленными чиновниками администрации, пишет вдогонку покидающему власть миллиардеру американская пресса. В последнее время Маск, как отмечают наблюдатели, сильно рассорился с многими чиновниками и идеологами в окружении Трампа и значительно снизил индекс упоминаний американского президента в своих твитах. Подождіть, а ви на що розчитували? Ви наняли неадеквата робити неадекватну роботу і він вів себе як неадекват? А, А, а як він повинен був себе ще вести? Я, що не подій, які до нього претензії? Ви може для початку розібралися прежде ніж какашками бросатися? і, і, і лучше не надо? вони ж отак і розбиратимуться, да? Маск и Трамп накинулись друг на друга на публиці. Бізнесмени окончательно разругались. После увольнення Илона Маска із правительства наружу всплив его конфлікт з Дональдом Трампом. Оба предпринимателя перестали скривати претензії друг к другу, вивалив свої розборки в публічне поле. О, то в той весь прикол. Неадекват в цій історії не один, Маск. Йо, точно такі же на роботу наняв, робить цю роботу. І Коли оба неадеквата стали вести як неадеквати, так а в чем непонятка? -то? Ну все ж логічно. Первым топливо в костер подлил основатель SpaceX. Он начал критиковать экономическую политику Трампа из-за продвижения законопроекта о снижении налогов без серьезного сокращения расходов, что, по мнению Маска, приведет к росту госдолга. Он начал жаловаться, что в итоге Америка обанкротится. А ты то что? Это вообще-то страна Трампа. Это Винсуми, ее заполучив в вечном пользовании. И что хочет со своей собственностью, то на ее и делает. Ну, ввсяком випадку Трамп і так і думає. І ти, будучи не дураком, находячись з ним яке-то время, должен був це первим замітити, що немає у Трампа ніякої смислової політики, немає в його діях пообче ніякої логіки. І коли ти ламаючи дрова, пытався там щось економити, ну, спасибо тобі за це. На самом деле, нет. Самі ж наймателі тебе за це ще сто раз проклянуть і звалять все на тебе. У них прийшло время тратити нажите Бо їм, в отличие от тебе, ще виборцю хоча як то понравиться. Ну, плюс ти оборзел. Шо правда Президент, в свою очередь, рассказал, что противоречия у них появились также из-за выбора кандидатуры на должность главы НАСА. Бизнесмен предложил на место демократа, что лидеру не понравилось. В итоге, после череды откровений, Трамп и вовсе заявил, что невероятно разочарован в Маске. Раньше их связывали хорошие отношения, но он не уверен, что это до сих пор так. По его мнению, бизнесмен должен был высказать свои претензии лично. Ну, попутав чувак Рамсы, ну с кем не бывает. Ну, зачем ты решил, что им в своей жизни тоже что-то стоит. А Трамп так не думает. У нього на всі случаї життя вільний прайс. Йому от ця вся твоя математика чужа, як і взагалі математика. Без мене Трамп проіграв би вибори, демократи взяли би під контроль Білий Дом, а у республіканців було б бы 51-49 в Сенаті. Какая неблагодарність, написав глава SpaceX в качестві відповіду. Ні, ну ти, звісно, на що в УКО шукати благодарності? Може тобі ще гроші повернути? Це, будь ласка, з цим питанням він до міністра фінансів. Він тобі дасть. Глава Минфина США поставил маску фингал после драки в Белом доме. Вашингтон Пост. Илон Маск и Скотт Бессент устроили драку в Белом доме. Согласно публикации, инцидент произошел в апреле. В овальном кабинете вспыхнула перепалка. Причиной конфликта стало несогласие по поводу кандидатуры на ключевой пост в налоговом управлении США. Скотт сказал, ты мошенник, ты полный мошенник, отметил Беннон. Маск толкнул министра плечом, словно игрок в регби, а Бессент ответил ударом. Потасовку удалось прекратить лишь после вмешательства сотрудников администрации, когда оппоненты оказались у кабинета совета під надбезпечності. В итогі у мільярдера оброзувався FinDal. Президент Трамп услышав об этом і сказав: "Это уже слишком", сказав Беннон. А якби Маск в Деню не получил, це не було б слішком, не? Може, у чоловіка принципи які то? Творить фігню й наривається на неприємності. І до якогось моменту все це худо-бедно працювало, до того моменту, поки він не попав на таких же неадекватов, як сам. І цим неадекватам що то не понравилось? Інтересно, чого Маск после ссоры с Трампом решил разнести республиканцев и поддержать демократов на выборах. Бизнесмен Илон Маск приготовился разнести республиканцев на выборах в Конгресс и финансово поддержать избирательные кампании демократов после ссоры с президентом Дональдом Трампом, сообщил NBC один из советников предпринимателя. Ему плевать на республиканцев, национальный комитет республиканской партии, места в палате представителей и так далее. Он их разнесет. Мы уже знаем, что республиканцы проиграют палату представителей. Сенат, скорее всего, будет в порядке, но Илону плевать на всю эту партию Чи чепуху сказав Советник Маска. А я б на місці демократів трижжі подумав, як вони взагалі приймати такі медвежі услуги. Там все йде до того, що сам Трамп со своєю сфорою сейчас хорошенько на демократів співача. І то, що вони до сих пор знаходяться в якої-то комі, їм це абсолютно не помішає. Ну, Маск він такий, йому ж нічого согласия, ні на не надо. А лягер, малягер. На війні, як на війні. Маск призвал объявить импичмент Трампу. Богатейший человек мира, підприємець Ілон Маск, виступавший в підтримку Дональда Трампа на останніх президентських виборах в США, призвав к його імпічменту. От мені завжди було цікаво, як він умудряється з такою башкущі денєйки то зароботувати. Спочатку інвестував в якесь опудало з інтелектом школярика-троєчника, і тепер тут же став топити за його імпічмент. Ти що, з самого початку не знав, кого ти підтримуєш? Маск обвинил Трампа в причастности к сексуальной эксплуатации детей. В ходе конфликта между Илоном Маском и Дональдом Трампом, начавшегося после ухода миллиардера с поста главы Департамента эффективности Государственного управления США, Маск в социальной сети X фактически обвинил президента США в причастности к сексуальной эксплуатации детей, заявив, что Трамп фигурирует в материалах дела Джеффри Эпштейна. По словам бизнесмена, именно по этой причине документы до сих пор не были обнародованы. Ай, как они красиво друг дружку топить уже начали. А зараз ми столько всяких подробностей про них обох знаємо, що навіть у нас, у казав, у людей готових до розборок неадекватів ще не раз волосся стане дибки. Трамп назвав Ілона Маска наркоманом з великим стажем. І ти цьому наркоману дав високу должність з неограниченими повномочами, щоб він тобі поламав страну, а він вдруг почав ламати тебе. Ось сенсація, да? То ламай його. Це ж драка, файт. Тут уже ніякої політики немає, хоча її там ніколи й не було. Трамп заявил, что оценит действующие госконтракты с Маском. Президент США Дональд Трамп заявил о намерении провести всестороннюю проверку всех государственных контрактов, заключенных с компаниями Илона Маска, а также представленных ему субсидий. По словам главы государства, речь идет о значительных суммах. А что там разбираться? И так понятно, что он там наркоман и мошенник. А про тебя мы от него с удовольствием послушаем. Вы сейчас столько однопроводного пона рассказываете. Що потім ні ти, ні він до кінця і не відмиєтесь. Ну, і от вам, в принципі, вкратце портрет колись з країни влиятельної страни, мира, демократії, чим вони там зараз займаються, у їхніх властей на самом деле інтелектуальний уровень. І мені тут америку, знаєте, совсем, як то даже і не жалко. Як-то у нас кажуть, бачили, очі, що купували їжте, хоч повеласти. Мені весь остальний мір жалко, тому що весь остальний мір це точно не купував. Ну, тепер нам всім до кінця каденції Трампа от це все їсти. Ну, Якщо, конечно, маск з імпічментом щось там, там не порішає, хоча я думаю, він і тут щось налажає. Так що будемо вважати, що оте, всього колишнього Америки нам ну, просто безплатні білети в цирк досталось. Ну, цирк же, да, там, де знаєте, от отакі. Всякі там животні, акробаты, ну в основном, конечно, клоуны.